ТИ ЗНАЄШ, БОЖЕ, МОЄ БАЖАННЯ, молитву чуєш ти мою. Ти знаєш серця мого страждання, коли я гіркі сльози ллю. Ти знаєш серця мого страждання, коли я гіркі сльози ллю. ТИ ЗНАЄШ, БОЖЕ, що я бажаю, не слави скарбів на землі. Я щирим серцем тебе кохаю, мої весняні юні дні. Я щирим серцем тебе кохаю, мої весняні юні дні. Сумує серце моє порою, в устах моїх немає слів, і я самотній скорблю душею, смовкає мій весняний спів. І я самотній скорблю душею, смовкає мій весняний спів. Ніхто не знає, усім байдуже, куди душею лину я.
І хто спитає, і хто потішить, коли сумна душа моя? І хто спитає, і хто потішить, коли сумна душа моя? Цей світ чужий вже мені зробився. О Боже, ти зі мною будь, бо слабнуть сили, і я втомився, а ще далека моя путь, бо слабнуть сили, і я втомився, а ще далека моя путь. ТИ ЗНАЄШ, БОЖЕ, МОЄ БАЖАННЯ, молитву чуєш ти мою. Ти знаєш серця мого страждання, коли я гіркі сльози ллю. Кожна віруюча людина проходить у своєму земному житті не тільки через радісні та веселі моменти, але й переходить час випробувань. І саме в час випробувань для кожної істинної віруючої людини важливо пам'ятати таку Христову обітницю, звернену до всіх вірних Христових послідовників, записану у Євангелії від Матвія 28:20, де так говорить Господь: «Я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку».
Господь ніколи не залишає своїх дітей, які є щирими виконавцями нового заповіту. Так говорить Господь до своїх вірних послідовників через книгу пророка Ісаї 41, 9, 10. Ти, якого я взяв був із кінців землі, та покликав тебе із окраїн її, і сказав був до тебе: ти раб мій, я вибрав тебе і не відкинув тебе. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайсь, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримую. Дорогі друзі, проходячи непрості моменти у житті, нас найкраще зрозуміє та утішить Господь. Тож звернімся до живого Бога у щирій молитві, і Господній мир огорне наше серце. Як написано у посланні апостола Павла до Филип'ян 4, 6, 7. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою й проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. А також, дорогі слухачі, відкриймо Боже Слово, а особливо Новий Заповіт, і приділім якісний час для особистого читання і вивчання Господнього Слова. Адже саме Біблія по-особливому укріпляє віру та найкраще потішає нас. Тож відкриймо новий заповіт і приділім ще більше якісного часу для його уважного читання та виконання. І Божий мир огорне нас. Адже так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Матвія 11:28. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою.
Мудрий псалмоспівець записав такі слова, звернені до Господа, які записані у книзі Псалмів 94:19. Коли мої думки болючі внутрі моїм множаться, то розради Твої веселять мою душу. Так говорить Господь до всіх своїх вірних послідовників через книгу пророка Ісаї 49, 15, 16. Хіба забуде мати своє немовля? Хіба не пожаліє сина своєї утроби? Якби навіть вона забула, я ніколи не забуду тебе. Поглянь, я вирізьбив тебе на своїх долонях. Слава Ісусу Христу!